Брати і сестри, велика любов Божа до всього творіння, велика турбота Бога про світ і про кожного із нас. Бог показує нам це на кожному кроці нашого життя. Він розповідає і доводить нам свою турботу про нас. Сьогоднішнє Євангеліє, воно оповідає нам історію, коли Ісус Христос притчею розказує і пояснює тогочасним діячам, які були духовними провідниками, духовними лідерами, про турботу свою про світ, про те, як Бог дбає про те, щоб людина спаслася. Ми живемо у світі і ми переживаємо кожен багато всякого різного, і в кожного це різне є своє. Але чи означає це, що Бог залишає нас на призволяще, і Бог не чує нас, Бог відходить від нас, або Бог карає нас? Інколи буває так, що Бог виховує нас, як ми виховуємо своїх дітей. Коли дитина не чує батьків, коли вона хоче жити так, як їй хочеться, батьки погоджуються, і ця дитина, вона відчуває брак опіки, брак турботи про неї. Вона бачить, що їсти не приготовлено, нічого не підготовлено, одежа брудна, одежа розкидана, якось все не так. Тоді вона починає сумувати. Мене батьки не люблять. Ні, батьки тебе люблять, але ти відходиш від батьків. Ти відштовхуєш батьків від себе і, відповідно, ти не отримаєш того, чого батьки тобі готові і хочуть дати. Це один момент. Інколи так буває в нашому житті, що ми переживаємо якісь речі, але тільки тому, що ми відходимо від Бога. Інколи буває так. Інколи буває турбота Божа про спасіння людини. Інколи Бог нам не дає того, що ми хочемо саме зараз, тому що зараз воно нам не так буде корисне, як буде корисне завтра або післязавтра.
І ми відчуваємо з одного боку образу, з одного боку нам сумно. Я ж молюся про те і те, а мені Бог не дає. Чому Бог мені не дає, коли Бог мене любить? Я же ж хочу. Так. Знову ж таки, я буду говорити про дітей. Діти хочуть завжди щось смачненького і щось солоденького. Чи це корисно? Ні, це не корисно. Або спочатку ми даємо дитині супчик, а потім вже даємо морозиво. Так само і тут Бог любить людину. І це той фундамент, з якого ми повинні відштовхуватися, від якого повинна кожна наша думка про нас самих і наші стосунки з Богом виходити. Бог любить людину, Бог любить мене. І наступна вже думка та, яку ми хочемо думати. Сьогоднішнє Євангеліє, воно говорить про виноградаря, котрий збудував виноградник, огородив його огорожею, поставив в ньому те, що витискає сік із винограду, поставив башту, щоб дивитися і остерігатися від ворогів, які б нападали. Прикликав, найняв людей, які б там працювали, і від'їхав. Відповідно, приходить час, коли він із орендарів має взяти свій відсоток того, що належить йому. Вони заробляють, і він має отримати своє. І ми чуємо, як поводяться ті орендарі. Вони виводять слуг, яких посилає цей господар за місто, б'ють їх, інших вбивають, третіх калічать, виганяють. І дивне, як Бог описує свою дію спасіння. Він не розбиває неправду, але він один раз, другий, третій, далі він намагається достукатися до людини. Він намагається не проявляти жорстокість до людини, бо немає жорстокості в Бозі. Але є любов. І та любов, яку нам тяжко осягнути, ту любов, яку має Бог до людини. І він намагається, намагається, намагається. І врешті каже, пошлю сина свого. Можливо, вони його посоромляться, не насміляться зневажити його.
І коли бачать сина, вони виводять його за місто і вбивають. Христос розказує цю притчу перед фарисеями, і вони добре розуміють, про що йдеться. І вони в тих виноградарях, працівниках виноградника, вони бачать себе, і вони розуміють, що про них йдеться. Але виправитись вони не можуть. Тому що тут потрібно буде признати свою неправоту. Треба буде наступити на свою гординю. І Богу дяка, що ми не розуміємо стану тих людей. Ми не розуміємо, як можна не визнати свою неправоту. Ми приходимо і ми сповідаємося і каємося: Боже, прости, так, бо я був неправий, я робив недобре. Але без Бога людина доходить до такого стану, що вона не може, не дивлячись ні на що, вона вб'є невинного, це як мінімум. Але вони розуміли, що Христос від Бога прийшов, не просто невинного, а вб'ють, готові праведника вбити. І не просто праведника, а того, який робить діла неймовірні, котрі Богу тільки під силу. І вони готові вбити його. І він попереджає, він якби достукається до них і каже: я знаю про ваш намір усей. І я готовий його прийняти, тому що я люблю світ і я хочу, щоб людина спаслася. Але ви не можете залишатися такими, якими ви є. Ви повинні приносити плід, тобто віддавати те, що належить Богові, віддавати йому. Ця притча, і як і кожне Євангеліє, яке ми читаємо, воно не звернене тільки до тих людей, про яких йдеться. Але воно звернене до нас із вами, до кожного. І виходить питання постає, що ми повинні, який ми плід, яку ми частку повинні віддавати Богу? Плід нашого доброго життя. Бог привів нас у світ, Бог привів нас в церкву. Бог дає нам в церкві все, що є нам потрібно для нашого життя. І приходить час, коли ми маємо показувати плоди цього нашого християнського життя, то віддавати їх Богу.
Своє добре серце, добрі наміри, виправлення нашого життя, переміна думок, прощення один одного, підтримка один одного, любов. Любов один до одного і любов до Бога, як до свого Бога і Творця. Чи віддаємо ми ці дари Богу? Він посилає до нас різні думки, там, побуджує нашу совість. Інколи ще священник скаже в церкві для того, щоб побудити. Віддаваймо Богові оці плоди доброго нашого християнського життя. Бо запитує Христос тих, котрі його слухали, як ви думаєте, що зробить господар із тими працівниками, коли він прийде? І дивне, вони самі відповідають, і вони відповідають вірно, справедливо. Каже, цих злочинців він люто покарає, а виноградник віддасть іншим, тим, хто буде йому своєчасно віддавати те, що належить йому. Ми з вами не в тій ситуації, про яку йдеться зараз. Але ми можемо для себе брати користь, дорогі брати, щоб наше життя християнське, воно не було топтанням на місці, щоб це не було ходінням по кругу без всякого росту. Але щоб ми йшли, проходили дорогу до Бога, щоб ми бачили ціль спасіння, очищення своєї душі і йшли до неї, призиваючи Бога на поміч, сповідаючись і каючись у гріхах, причащаючись тіла і крові Христової, щоб ми рухались до Бога, до спасіння. Нехай Бог милосердний в цьому нам допомагає і підтримує, і надихає, щоб ми не виснажувались, але добре йшли цією дорогою.